Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько мене вже не було на каналі, я вже й сама засумувала за ним. І ось сьогодні буду розпочинати своє відео з приготування одної із улюбленої страви нашої. Ми її полюбляємо на вечерю готувати, цей раз я готувала на обід, і це будуть спагеті у вершковому соусі. Я вже порізала кубиками невеличкими курочку і також нарізаю дрібненькими кубиками цибульку. У мене така була половинка великої цибулі, і мені цього вистачить. Наливаю у сковорідку трішки олії і видавлюю туди великий зубчик часнику. Можна додати менше, більше, хто як любить, кому як подобається. Я взяла такий великий зубок, ми полюбляємо, коли відчувається часничок добре у цій страві. Далі, коли трішки часничок обсмажився, я додаю туди цибулю. Перемішую її і довожу до такого золотистого кольору. І далі додаю сюди курочку і також буду обсмажувати трішки, щоб вона приготувалася, можливо, трішки не до кінця, і я її не буду засмажувати сильно, так, щоб вона була майже готова. Далі я вливаю сюди вершки, у мене 12%, можна будь-які вершки брати. Вливаю їх так достатньо багато, щоб коли я сюди відправлю спагеті чи макарони, як коли я беру, то щоб вони добре їх покрили і були навіть такі ріденькі. Також додаю обов'язково сіль і додаю спеції, можна додати чесничок сушений, паприку, куркуму. У мене є така готова суміш, я робила сама приправи, там у мене є і сушена цибуля, і сушений чесничок, паприка, трішки перцю і сіль. Довожу до кипіння і одразу сюди відправляю спагеті. Гарненько все перемішую. Додаю сюди кукурузку також. Я взяла пів баночки звичайної кукурузки і ще раз все перемішую і натираю сюди сир по типу пармезану, у мене грано падану. Натираю, перемішую і дуже смачна страва виходить. Ми таку страву дуже полюбляємо, не лише з курочкою, але й з морепродуктами. Цей раз зробила з курочкою, ось так дуже смачно. Зверху ще раз потерла трішки пармезану, так ще буде смачніше. Обов'язково, звичайно, нарізала овочі, тому що любимо овочі їсти з усім і так смачніше. Далі я пересипаю макарони, які в мене були куплені, і пересипаю їх у баночки, завжди зберігаю, не люблю цих магазинних упаковок і люблю взагалі ось цей процес пересипання. Також я купила сіль і нарешті я знайшла нейодовану сіль в магазині Carrefour, тому купила і пересипаю її також у свою баночку, бо вже закінчилася.
You make me nervous. I think I Hooked on you. I love the things you said to me, it seems like
Також замовила на днях шафу, і чоловік буде ось тут збирати її з сином, далі трішки я допоможу. Шукала я в Ікеї шафу, але там трішки такі вищі ціни. Шафа без поличок там коштувала так саме, як ось ця, що я замовила з поличками. Я шукала білу, чисто білу, і я її таку знайшла на сайті Allegro. Я посилання залишу в інфобоксі, якщо комусь цікаво, можете перейти подивитися. Проста така шафка, звичайні полички без розділень, тільки внизу там є одне розділення. Я планувала з самого початку, що в мене буде все в органайзерах, тому мені не важливо було, щоб воно посередині розділялося. Далі покажу, як це виглядає. Тому син із чоловіком збирають шафку. <laughs> Тут син трішки балувався, написав на табличці підписатися, щоб всі підписувались на канал. До речі, перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо ви постійно мене дивитесь і вам подобається мій канал, то перевірте, чи у вас стоїть кнопка підписана на мій канал. Буду дуже вдячна. Ось вже зібрали корпус самої шафки, тут і вже я допомагаю, бо перед цим я сиділа, насолоджувалася, тільки дивилася, пила каву, спостерігала, як хлопці мої працюють, а тут вже я трішки стала допомагати. Взагалі процес цей збирання дуже нам подобається, особливо коли вже все тут, якби всі є дири зроблені, все просверлено, то взагалі немає ніякої важкості її зібрати. Тут ми перевіряємо все, чи у нас одинаково, щоб прибити задню частину. І будемо далі складати дверки.
to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me, talking through the night into the morning, building chemistry. And I'm thinking.
Мішель також тут ходить, нам допомагає, вона також дуже їй цікаво, що ми робимо, то ходить, заглядає, думає, що це ми тут вже збираємось кудись чи що, щоб її хоч би не забулися вдома. Ось ми збираємо шафку, все дуже швидко, мабуть, десь до 2 годин пішло на те, щоб зібрати цю шафу. Я вже давно хотіла, тому що у мене є така шафка, хто зі мною давно, то бачив, я ще взимку купувала, якась така типу пластику, щось таке наподобі, можна сказати, подібне до шафи. Вона в мене поки ще там було мало речей, то ще нормально стояла, а вже потім, як чим більше ставало речей, тим більше вона в мене разів вже розвалилася. Стільки разів, що я вже просто не витримала, сіла і замовила шафу звичайну, яка буде <laughs> витримувати одяг, а не розвалювати щоразу, коли туди щось ставиш. Тому мені вже так просто надоїло, я її 3 рази склала і вже зрозуміла, що більше я її складати не хочу.
Потрібно її розібрати і будемо з вами організовувати. Ось показую вам, як виглядає зараз всередині шафа. Ось так тут є 5 поличок і внизу ще одне розділення на дві менших. Ось така гарна, проста, собі лаконічна шафа біла вийшла в нас. А далі, звичайно, після такої роботи все розкидане і починається у мене таке генеральне перебирання, але перед цим мені треба вирішити, як поставити дивани. Потрібно було вирішити, тому що шафу, як ви бачите, ми поставили під вікно. Думали її ставити спочатку по горизонталі стіни, так як ліжко стоїть, але коли вже почали її туди сунути, побачили, що ось так до вікна її повернути, щоб вона передом була до дверей, то якось так гарніше виглядає, тому поставили ось так. І, звичайно, потрібно було вже забрати, переставити якось диван вже по-іншому, тому попробували ось так поставити його кутом, і буде він поки що стояти ось тут так, бо немає куди його подіти. Я б його забрала, тому що мало місця залишається в кімнаті. Добре, що кімната велика і дозволяє ще щось тут ставити, все більше і більше цих речей. І в диван чоловік зараз ставить, там у нас матрас такий запасний є. Ми його туди вкладаємо. Він у нас був раніше на ліжку, коли спав на цьому ліжку, син спав. Це, що ми зараз диванчик складаємо, то там був цей матрасик. Далі також одіяло якісь закладаємо туди. Ну, в загальному все, що у нас є таке зайве, ми туди запихнули. Я тут вже <laughs> трішки притомилася, лягла повіддихати і пішла далі дивитися, що як ставити. Знову з тою лампою ношуся, шукаю її, куди поставити. Вирішила поставити її біля шафи. І буду робити генеральне прибирання. Починаю з того, що протираю підвіконня, пил, протираю шафу, трішки пробіглася по ній. Чоловік перед цим її протер, я ще раз її протираю, щоб вона вже була чиста. І, як завжди, спочатку я починаю з того, що стираю пил кругом, а тоді буду переходити далі до того, щоб допилососити.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost
Вже перейшла до зони приліжкової тумбочки, протираю ось тут. І стільки в мене всього наставлено, ви знаєте, от коли приїжджає чоловік, мені якось взагалі не хочеться нічого робити вдома, тому що ми стараємося десь ходити постійно. І коли вже приходиш, вже хочеться просто нічого не робити.
Там швидко їсти приготував і якийсь фільм хочеться разом подивитися, провести втрьох час з сином і з чоловіком, щоб вже не займатися якимось прибиранням. Тому я така лінива стаю, коли він приїздить у відпустку. Тому в мене вже трішки так не дуже все на місцях вийшло. Тому вже потрібно було навести такий лад кругом. Подушки також переставила з ліжка, попрала на них наволочки, буде потрібно насадити. Ось, вже перейшла, вже пилосошу кругом. Син у мене тут лежить на ліжку, грає якусь ігру, щось розповідає мені там лежить. І взагалі раніше він дуже не хотів попадати у кадр, а зараз без проблем вже чи звик, чи вже прийшов у нього такий період, і він собі вже не проти. Вже навіть сам говорить, що давай я буду допомагати щось, давай я буду тобі щось розповідати. Ну, вже такий став по-іншому відноситись до цього.
But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try.
Тут вже перейшла я до миття підлоги, і люблю я не часто, але раз, можливо, у кілька тижнів я люблю помити підлогу із засобом для миття підлоги з якимось ароматом. Тоді він так дуже приємно пахне. Беру якісь такі ненасичені запахи, щоб вони сильно приторні, якісь такі приємні. І люблю ось так помити підлогу, і потім дуже гарний такий свіжий аромат присутній ще цілий день у кімнатах.
No, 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 never know, no, no. She will never know, no, no. Never know, no, no. She will never know, no, no. Never know, no, no. She will never know, no, no. Never know, no, no. She'll never know.
Тут я вже перейшла до сина в кімнату і буду наводити тут порядок, і перед цим я хочу змінити постільну білизну, тому що вже потрібно було. І застилаю спочатку простинь, як завжди, далі наволочку, і зараз він спить без одіяла, тому що дуже спекотно, тому він не любить одіяло, лише потрібно було поставити під одіяльник і все, і застелити. Покривало відправила у пральну машинку, щоб воно попралося. Він досі <laughs> застеляє ліжко собі покривалом новорічним. Я вже інше йому давала, він знову бере його, дістає і застилає замість сірого, застилає новорічним. Ну, хоче, нехай застеляє. Протираю тут пил і скоро хочу поміняти тут тюль, бо ця тюль дуже довга, а обрізати я її не можу, тому що ця тюль була тут, коли ми заїхали, і я не можу так робити з речами, які не мої. Тому я іншу тюль куплю і обріжу, вже буде тут нормально лежати, а не лежати повністю на підлозі, а буде коротше. Переходжу далі, протираю пил на столі, тут прибираю, ставлю все на свої місця. Взагалі він тут, якщо йому сказати, він сам собі наводить порядки. Але я як мама все одно прийду тут, трішки попереставляю, трішки <laughs> поставлю так, як я це бачу, тому що він все одно так не ставить якось на місця, як це зроблю я. Ну, звичайно, потім починається: мама, де ти то поставила, де ти те поставила. І я починаю згадувати, куди я що порозкладала. Ну і, звичайно, пилосошу, відсуваю також тумбочку. У нас тут коржик живе, і він дуже смітить, і потрібно відсувати постійно також тумбу, щоб там пропилососити і промити підлогу. Ну, дуже він сміття розкидає кругом. Такий бешкетник наш маленький, але він вже не маленький, він вже виріс в 2 рази, десь потрібно буде вам його показати, який він вже виріс. А зараз приготуємо вам з вами дуже смачні млинці. Готували їх на вечерю, нам дуже сподобалися. Спочатку потрібно відварити курочку, але заливати її потрібно ось так, покуди вона закінчується, ось стільки води і залити. Тоді вона буде соковитою і ємність брати таку невелику, щоб якраз вистачило для курочки. Тоді вона буде всередині залишатися соковитою і буде смачнішою. Курочку відварили, далі нарізаємо дрібненькими кубиками цибулю, відправляємо її на сковорідку обсмажуватися, тим часом натираємо на мілку тертку моркву і будемо її також додавати до цибульки, разом їх протушкуємо.
Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away.
Коли курочка трішки охолоне, щоб можна було її вже брати руками, нарізаємо її на дрібнесенькі кубики, на дуже дрібнесенькі такі кубики, як виходить, але просто щоб дуже мілко було. Нарізаємо на дрібнесенькі кубики і також відправляємо до моркви з цибулькою і перемішуємо.
Just like cobblestone. Oh.
Трішки перемішали, потушкувалося і відправляємо сюди плавлений сирочок. Я відправила десь 1,5 пачки плавленого сирочка, пачка 90 грамова, тобто десь відправила 150 грам сирочка. Також додаю 3 столових ложки десь приблизно бульйону, в якому курочка варилась, і ось так все перемішуємо до однорідності. Начинка стає така кремиста, і за рахунок того, що ми додали трішки бульйону і курочка варилася в маленькій кількості воді, вона така соковита.
Тому завертаю млинці начинку, закручую і далі я перед тим, як буду їсти, трішки їх обсмажу на вершковому маслі. Дуже смачні виходять млинці, нам дуже сподобалося усім, тому спробуйте, якщо ще такі не робили, я думаю, що вам також вони сподобаються.
I know it's dumb, I still check my.
Бульйон, який у мене залишився, звичайно, я не виливаю. Я, якщо нічого не маю варити, то я відправляю ось такі коробочки і в морозильну камеру. І коли потрібно буде, буду використовувати. На цій ноті буду завершувати своє відео. Привіт вам від Мішельки. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь обов'язково, якщо вам сподобалось відео. І до зустрічі у новому відео. Всім до побачення!
Just tell me, why did she go?